1843 року Тарас Шевченко вирушив у подорож Україною. Тоді він побував на Хортиці та Дніпровських порогах. Не залишилось жодної згадки про подорож Шевченка, але дослідники припускають, які місця він міг відвідати. До речі, тоді Шевченкові було 29 років.
Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Цілком можливо, що Шевченко хотів поглянути на один із найстрашніших дніпровських порогів. У народі його ще називали Ревучим.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Також існує думка, що Шевченко заповідав, щоб його поховали в Катеринославі, бо саме тут був найбільший з усіх дніпрових порогів. У Каневі таких не було. Заповіт написано в 45-му і в ньому є слова «Як реве ревучий». Колись у місті була гімназія, де працював друг і однокурсник Іван Гродненський. Шевченко також міг його відвідати. Ще на вулиці Воскресенській знаходиться дуже гарний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка. Також припускають, що Шевченко міг відвідати могилу Лазаря Глоби, який заснував одноіменний парк. Козак помер і був похований у цьому маєтку. Зараз на місці обеліска, який був ліквідований за часів совєтів, стоїть інший пам'ятник. Ми бачимо, як Лазар Глоба саджає дерево.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся – поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Також у парку Шевченка в 1949-му був встановлений пам'ятник, але в 59-му його прибрали. Між іншим, пам'ятник був дуже гарний. Пам'ятник Шевченку на Монастирському острові найвищий в Україні та світі, і він вражає.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна.